Компанія A G є компанія проєктувальників, спеціалісти, які мають всі сертифікати для проєктування повного циклу. Зараз ми знаходимося на території компанії А Т Л. Це доволі цікавий об'єкт. Замовник ставив доволі цікаве завдання зробити декілька кліматичних зон на декілька приміщень, дуже різнопланові. Це було і виробниче приміщення, це офісне приміщення, це торгові приміщення та побутові приміщення. Промислова зона, де обслуговуються автомобілі, там використовується повітряне опалення та охолодження. Торгові та побутові приміщення заведені теплі поли та повітряне опалення. Також добилися гарячої води. Тут було досить цікаве технічне завдання, яке ми вирішили за допомогою теплових насосів, і ми змогли одночасно подавати тепло до підлоги, повітря, холод до підлоги та в повітря, а також е- забезпечити гарячою водою. На мою думку, що теплові насоси і обладнання Heat Guard є на сьогоднішній день оптимальними з точки зору вартості, е- високого сервісу та доступності і наявності на ринку.